У переговорах між Києвом і Москвою візьме гору та сторона, яка говоритиме з позиції сили. Після повторного приходу до влади Трампа, для якого припинення війни стало справою політичного престижу, цю мантру співали усі аналітики світу. Передбачалося, що з позицій сили говорить Москва, армія якої активно відвоює на Донбасі один населений пункт за іншим. Тим часом готовність Росії до переговорів, про яку заявили в Кремлі, говорить про протилежне: перепочинок від війни потрібний насамперед саме Росії. Докладніше далі. Росія на межі розпаду, який намічається за двома напрямками – економічним та політичним. Полковник британської армії Філіп Інгрем в інтерв'ю двадцять четвертому каналу припускає, що Російська Федерація, перебуваючи в дуже поганому економічному становищі, повністю розвалиться протягом двадцять п'ятого року. Саме курс на економічний розпад Росії обрав Дональд Трамп. За словами генерала, Трамп використовує аналогічну тактику проти Канади, Мексики, Китаю, Панами, і він погрожує зробити те саме проти Є С. У свою чергу Україна дедалі більше використовуватиме у двадцять п'ятому році успішні атаки проти російської нафтопереробної інфраструктури та інших російських виробничих потужностей, які прискоряють руйнацію російської економіки. Перспектива розпаду Росії – це не фантазія, це абсолютно можливий сценарій, впевнений екс-голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Георгій Тука. Він пророкує бунт, який може спалахнути як безпосередньо у Москві, так і в регіонах, та нагадує про складну ситуацію на Північному Кавказі і в Сибіру. Регіональні еліти прагнуть бути господарями своїх ресурсів, рішень та фінансів. Тож бунт регіонів має статися через виснаження російської економіки війною в Україні і почнеться в той самий момент, коли регіональні клани почнуть відчувати слабкість федерального центру. За прогнозами Туки, дезінтеграція Російської Федерації може розпочатися протягом найближчих двох-трьох років.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.